Вітаю! Радіємо!
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій, мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
Ранок 24 лютого ніхто з нас ніколи не забуде. Перші новини про вибухи, наш перший повномасштабний страх, перші сирени.
Але страх полишив нас.
Ми українці, а отже, браття козацького роду.
Ми навчилися діяти алгоритму за сигналом повітряної тривоги. Ще більше допомагати одне одному.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас.
Спасибі вам!
Спасибі вам, що попри всі жахіття ви не скорені. Спасибі вам за мужність і любов до нашого народу та неньки України. Ми нація незламних.
На батька чекає донька і син, щоб у світле майбутнє піти з ним. Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми разом єдині, ми подолаєм все.
І переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все. Адже
Ми діти України.
Ми вдячні всім, хто боронить нашу країну.
Ніхто не зрушить історії хід. Будує свій дім Україна. І стверджує нині і захід, і схід, що ми є велика родина.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти із Європи, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. В нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Знаєте, війна таки скінчиться, і скоро відбудуються міста, але, на жаль, ніколи не вернеться всі ті, кого забрали небеса.
Ми віримо в Україну! Разом до перемоги!
Разом ми є сила, Україна понад усе. Разом подолаємо все.